Все у вас нарізано, перевіряємо котлети.
Порізалась.
Все, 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 все. Все добре.
Ти знаєш, що якщо порізався, то в нас розряд знімали.
Що? Да. Як я от тут зрізала загадка, взагалі не знаю, сама не викупила, чесно.
Скажи, будь ласка, чому ти порізалась?
Бо неправильно поставила селеру.
А чому ти неправильно селеру поставила? Бо не подумала.
Да.
Тобто треба виганяти мозок з одного місця в інше. Як ти це будеш робити?
Я більше не буду.
Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Виганяй.
Ну, думаю, блін, ладно, все. 4, 5, 6, 7.
О! Наведи порядок в тебе отут.
Все, веду, зараз доріжу.
Ні-ні-ні.
А, поняла.
Ні. О, ти, о, дивися. О, отак, дивися, дивися, що я роблю. Отак.
Ой, і в мусорку.
І отак. А тепер наріж мені нормальну цибульку.
Олечка, ти вже плачеш.
Да, бо я їду додому.
Я вирішила сьогодні працювати з буряком. У мене був буряк, сир, цукрова пудра, борошно, яйця, малина, солона страва. Я робила сирники солені.
Для мене це трішки тригерна тема, тому що в мене руки тремтять, і це мене ну, мені не сильно в цьому комфортно. Я якось вже не подобалось мені це все.
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, що ся стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти.
Моя очередь.
Так.
Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать актор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Собрала себя в кулак, но не полностью. И ж давай уже варю ці вареники.
Боже, ще й трояндочка, чи це просто квіточка?
Це трояндочка.
Трояндочка?
Да.
Так, я Ксенія?
Сергій.
Дуже приємно.
Я хвилююсь.
<laughs> Не хвилюйтесь, все добре.
Я не знаю, ну в такі, ну, окуня ловлю. Мені от реально, мені треба в общении, даже якщо це нова компанія, мені треба хоча б там півчаса, час, типа, щоб я вообще зрозумів, хочу я з людиною общатися, як я з нею можу пожартувати, типа, на яку тему я з нею можу поговорити, ну, а не тут, типа, поняв, раз, два, общайтесь, типа, ну. На свидание я часто не ходив, типа, вообще, типа, ну, раз. Я сімейний чоловік.
Це у нас авокадо. Я гриль зробив такий соус манго, груша і чилі. Добавив в авокадо, там зробив ямочку таку. І це зверху у нас креветочка, щоб ви якби відрізали. І я маю надію, що воно буде витікати, як має витікати фондан.
Взагалі, напевно, важко щось не так зробити з авокадо чи креветкою, але сама оригінальність подачі і цей соус, соус реально в саме серденько. От прям топ. Соус, напевно, прям топ-топ-топ, бо це було разом все смакувати дуже смачно. Їж теж. Ти, можливо, голодний.
Я так хвилююсь, що ви не представляєте, да.
Хвилюєшся? Хоча він справляє враження дуже зі сторони брутального чоловіка, ці татухи, але насправді він в душі дуже милий, дуже приємний. Було дуже приємно з ним спілкуватися. Видно, що він закоханий в свою дівчину, дуже багато мені про неї розповідав, тому він вас любить. І взагалі, але він дуже хвилювався. Я бачу в нього прям лоб мокрий, руки тряслися в нього ці всі півгодинки. Хотілося дуже його підтримати, розслабити. Трохи теж розповідала про свій досвід. І мені дуже сподобалося і його блюдо, і його подача.
По-перше, мене звуть Євген.
Дуже приємно. Мене звати Аліна.
Дуже радий знайомству.
Він подав своє м'ясо по-бургундськи. Одразу, ну, це така, знаєте, страва канонічна, страва з книжки, тобто її всі знають, її всі куштували неодноразово. І це така, знаєте, була заявочка на успіх. Дуже насичений концентрований смак. Але я хочу ще спробувати з...
З вином.
Так, от вода. Хто п'є, хто вечеряє з водою, чесне слово.
Сподіваюся, що
Відкриваю цю таблетку, ставлю її на вогонь. Сковорідка на ній не стоїть. Стоять! Я її вже отак от била по ній, коротше, щоб воно рівно стало і сковорідка рівно стояла на ньому. Дуже хорошо. Воно все падає, я матюкаюсь, коротше, воно з'їжджає, це незручно, воно палає, пече в руки, я бігаю, не знаю, як його, чим його взяти, коротше, воно розливається там, ну, блін, це був капець.
Як ти думаєш, чиє він ім'я називає перше?
Дима.
Я стою, як істукан, шукаю, може десь, може когось перепутали. Думаю, що ти хочеш від мене, який Дмитро, диви, на ще є 17 усього оленів рядом зі мною, вибирай.
Ага.
Дімо, все добре. У вас мало інфаркт не стався. Ви зблідли? Що, боїтесь?
Угу. Боже, в мене все всередині і потрухло. У мене вже руки трусяться, вже в мене грива ходором ходить, вже зуб на зуб попадає. Мені дуже було страшно. Бо тому що коли ти несеш відповідальність за себе, то то ще таке. А коли ти розумієш, що тобі ж зараз треба буде ще вибирати колег, <laughs> це взагалі хана. Я вже стою і не розумію, за що я переживаю. Хто в мене буде в підчиненні, чи то, чи я що командир, чи то, що ти зв'язки прийдуть. Коротше, не поняв. Я вже стояв на изжоге сильніше.